Somewhere on the scene. It got a little longer, so it seems. I burned out, so to speak. Now come a little closer.
Вітаю вас на своєму каналі. Я знов на етапі зібратись докупи, тому через це я хочу повернути корисне харчування в своє життя. І тому я повертаю відео в стилі, що я їла за день, або просто корисні рецепти. Тому вітаю вас в новому дні!
And I'm so sick of pain. But it's hard to quit when you.
Сьогодні на сніданок я готую омлет з печерицями і шпинатом. Печериці попередньо обсмажую на невеличкій кількості олії, і коли вони вже майже готові, трохи їх підсолюю і вливаю до них взбиті яйця. Омлет я також трохи підсолюю, роблю з нього скрамбл, додаю до цієї суміші шпинат, все це добре ще раз перемішую, трохи додаю за смаком перцю, і мій омлет готовий. До нього додам ще помідорки, тертий сир і трохи зелені.
You pour a little bit of gasoline. I burned out, so to speak.
Як я давно не їла смачно і з задоволенням. Я сьогодні приготувала собі сніданок, такий, як я хотіла, таким, яким я його уявляла. Зняла про це відео, таке, як хотіла, таке, яким я його собі уявляла. І раптом його будуть дивитись люди, такі, як і я. Хочу нагадати, що в мене залишився брудний посуд, який я маю помити. В мене декілька разів впали гриби, я розсипала сіль і випачкалась в олії. Я просто хочу сказати, що не завжди речі виглядають такими або здаються такими, якими вони є насправді. І це стосується не тільки цього відео і не тільки приготування їжі. Деякі речі з мого попереднього плану я все ж таки продовжувала робити. Я продовжувала вести щоденник, записувати свої думки, я продовжувала займатися йогою і продовжувала її викладати навіть, що для мене вже е, певне досягнення. І навіть періодично знаходила в собі сили щось почитати. І, можливо, через те, що зараз починається весна, починається тепло, вийшло сонечко, в мене потрохи-потрохи знову з'являється енергія щось робити далі і повертати собі свою продуктивність. Але цей досвід з перервою нагадав мені, що коли ти відкритий до змін, внутрішньо до них готовий, вони, в принципі, з тобою відбуваються. З'являються якісь цікаві пропозиції, з'являється енергія, з'являються потрібні події. А коли починаєш трохи замикатись в собі, іти в себе, робити кроки назад, сумніватись, магія закінчується. І все це повернуло мене до думки, що все в нашій голові. І все, що я можу собі уявити, я можу і зробити. Головне, в принципі, робити. Робити так, як зручно і комфортно саме мені, саме в цей момент. На обід я сьогодні готую боул з кіноа, нутом і цвітною капустою. Спочатку я відварюю кіноа один до двох в підсоленій воді, і в мене сьогодні мікс чорної і білої кіноа. І мені здається, також буде смачно, якщо замінити на пшонку або кускус. Далі підготовлюю цвітну капусту, її розбираю на шматочки і буду випікати в аерогрилі разом із нутом. До капусти додаю спеції, в мене сьогодні сіль, куркума, паприка солодка червона, часник і трохи оливкової олії. Всі спеції я додаю за смаком, але десь приблизно чайна ложка кожної. І зверху на все це викладаю нут, я використовую консервований, можна замінити на відварений, але якщо є бажання і час його варити. Випікаю п'ятнадцять хвилин на двісті градусів. І далі підготовлю всі інші необхідні інгредієнти. Це в мене цибуля червона, петрушка або будь-яка зелень за смаком і листя свіжої м'яти. Боул я буду заправляти соусом. Для нього мені знадобиться кунжутна паста. Її можна зробити самостійно, але я купила готову. Приблизно три столові ложки. Туди додаю сік лимону, трохи чесничного порошку, щіпку кмину і дві столові ложки води. Сіль, перець за смаком і все це добре перемішую.
І, в принципі, за цей час в мене вже приготувалось кіноа і капуста, тож я все поєдную в тарільці, заливаю соусом і мій обід готовий.
Проблема, яка насправді дуже складна. Шукати біологічне пояснення поведінки – це заплутаний та трудомісткий процес. Метрів. Люди, які так сказали, що ви уявили? Що промайнуло у вас в голові, щоб зрозуміти це? Ви уявили лінійну.
Вечеря в мене сьогодні буде легка, я буду готувати спринг роли з овочами, креветками і горіховим соусом. З овочів в мене огірок, морква і солодка паприка. І також буду використовувати листя салату. Огірок і перець нарізаю соломкою, а для моркви в мене є така штука, яка робить щось на кшталт спагетті овочеве. В зручний посуд наливаю трохи води, в яку буду занурювати рисовий папір. Його повністю опускаю в воду і чекаю, поки він стане м'який, податливий, щоб можна було скрутити з нього роли. І далі все по черзі викладаю: салат, огірок, морква, перець, роблю невеличкий оберт рисовим папіром і докладаю креветки. Ще дуже смачно, якщо використовувати смажений тофу. А взагалі начинка за смаком і настроєм може бути будь-яка. Для соусу використовую арахісову пасту, сироп, сьогодні в мене кокосовий, і соєвий соус. Все це добре перемішую, і моя вечеря готова. І, в принципі, таким був день повернення до корисного харчування. Я днем задоволена. Дякую дуже вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Дякую за вашу підтримку, за ваші фідбеки. Мені дуже приємно. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!